Ось ноти. В Берліні ось цю річ виконували. Ось це звідти, ну, така листівочка. Ось наш концерт. Тут мене в одному концерті з Моцартом виконували. Ну, а це для композитора завжди, ну, зрозуміло, це виклик шалений. В одній програмі, взагалі, в одній програмі з класиком звучати, а ще й з реквіємом Моцарта, ну, це щось неймовірне. Але я дуже люблю, коли музика виконується не просто там на якомусь фестивалі сучасної музики, так в сучасному контексті, а якраз поряд і з класиками. Чому? Тому що планка, вона одразу стає дуже високою, і треба витримати цей виклик.
Витримали?
Ну, не знаю. Тут же ж важко сказати. Ну, публіка була дуже зворушена. Це твір, який я написав вже під час війни, і Не формально під час війни, а відповідно всі навколишні події, вони якось тут відбивалися. Ну, твір називається «Лякрімоза», і це не дарма так називається. Десь так це пам'яті загиблих і всі навколишні події, вони очевидно, впливали. Хоч я намагався уникати якихось таких ілюстративних моментів. От, але що було цікаво, тут використовуються у творі деякі звуки, які нагадують виття сирен. Ну, загалом ось цей прийом, коли звук не фіксується, а починає так ковзати вгору, вгору вниз. Цей прийом мене давно цікавив, і він, в принципі, дуже виразний. Його можна по-різному у різних інструментах уживати. Ну, і от, зокрема, я тут ужив, а потім, після концерту, до мене підійшла така жінка похилого віку і каже, що вона прийшла на концерт з мамою своєю, а мама на візочку вже зовсім старенька така. І вона каже, мама згадала цей звук ще з часів Другої світової війни. Вона була ще тоді дитиною, і от вона чула цей звук, от жителі Берліна. От. Тут же твір для 6 інструментів. І деякі інструменти, вони під час гри вони переміщуються по сцені, йдуть за сцену, там продовжують грати, потім виходять в кінець залу. Ось тут музиканти починають йти. Ну, і зрозуміло, що коли вони йдуть, вони повинні грати на пам'ять, тому що тягнути за собою пюпітри з нотами – це нереально. Значить, потрібно ось цей епізод вивчити на пам'ять. Я це враховував, тому тут сама партія дуже проста, це одна нота. І ритмічно це незалежно від інших інструментів, тобто вони не мусять дивитися на диригента чи узгоджувати якось, вони приблизно грають, поступово доходять до свого місця, це за сценою. Ось вони зайшли, а далі вони грають за сценою, три мідні інструменти. І ось тут я вказав ось такими хвилястими лініями відчиняти двері і зачиняти. Для чого це? Це звуковий ефект. Люди ж сидять, публіка, вони сидять на певному місці в залі, і от вони чують, як там за зачиненими дверима починається гра, потім відкривається, значить, трішечки посилюється звук, потім зачиняється.
Добрий день.
Тут треба обережно, да?
Так.
Будь ласка, тому що сходи, вони, ну, красиві.
Ну, такі.
Так, ну тут у нас трохи інша історія, тому що, враховуючи, що це перший поверх, то ще закрили все USB, і тому тут, ну, зовсім-зовсім темрява. Ага, давайте. Так, і там теж обережненько, бо там відразу сходи. Праворуч три сходинки. О.
Ага.
Ну, це в нас ще одна зала така камерна. Ну, бачите, через те, що тут закрито, нічого не видно. І ми тільки до війни сюди поставили, ну, відносно новий рояль забрали, бо тут вже був вбитий-вбитий. А тут взяв, ну, поки що й нічого.
Так вони стрій тримають. От ми зараз в 44-му були, там
Да.
Більш-менш.
стрій більш-менш тримається.
Більш-менш. Да?
Так, але механіку треба налаштовувати.
Ну, да, тут нікуди не дінешся, треба налаштовувати, але от пан Олег – це видатна людина, яка 2 травня грала у великій залі, до цього не граючи, да, скільки? 3 місяці.
Ой, багато місяців, так. З 24 лютого.
Багато місяців не... Да? А потім зателефонував, каже, ну завтра концерт, приходь. Да? Так я хочу сказати, що він грав на цьому Стенвеї, і Стенвей, я кажу, ви що, налаштовувача привели? Чого звучить? Ну, звучить, звучить. А взагалі-то хочу сказати, що зараз не видно, але коли я прийшла 3 березня, ну те, що немає вікон, я там ще зрозуміла на вулиці, але мене вразило, що подекуди вирвало двері. І оце, ну, для мене було таке найстрашніше враження, тому що навіть в деяких класах скло ціле, а двері, от вони ж дубові, ти її захочеш, да, не зламаєш, а її просто вирвало з замком.
Угу.
Тут, ну, якось так йшла ця взривна хвиля, що і досі по деяких коридорах, ну, ми не закриваємо, двері отак от вирвані і залишилися. Поки.
Да. Хто б міг подумати, що таке трапиться?
Ну.
І так далі. Воно розгортається вже як самостійна музика, просто як п'єса фортепіано, починається як колискова. Ця річ у чотирьох частинах, і в основу кожної з частин покладено українську народну пісню. Ну, я б не сказав, що це обробки народних пісень. Ні, це не обробки, це пісня як ідея, мелодична ідея, може змістовна ідея, що вона кладеться в основу твору, але сам по собі твір, він дуже далеко відбігає від народної пісні. Але все одно так вийшло, що чотири українські наспіви, так називається. І от тут збіглося так, що коли я писав цей твір, якраз точилися бої в Харківській області, якраз в тих селах, де я записував ці пісні. Це не просто я взяв пісні відомі, а ті, які я свого часу, ще будучи студентом, у фольклорних експедиціях записував в харківських селах. І потім я дивлюся на карту і бачу, ось це Борівський район, ось таке село, а я знаю це село, от я бачу, як воно там спочатку там в червоній зоні, тобто захоплене, окуповане, потім все сіра зона, значить там точаться бої, потім воно вже звільнене. Ось так. Це теж такий, ну, неймовірний збіг обставин.
Мені так дуже незвично повільно тут пересуватися, тому що, як правило, ж запізнюєшся кудись, значить, це все бігцем можна було проходити.
А, ну, хочеться вімкнути світло, <laughs> але ж не можна.
Ага.
Коли вибухи були, це був початок березня, то вікна вибило всі. Вікон не було. І, на жаль, після цього було мінус 18, і тому система опалення тепер не працює. Але ми за літо всі вікна полагодили. Ну, це не остаточний варіант, але все ж таки вікна ми замінили, і тому зараз, да, таке в деяких класах таке відчуття, що начебто все.
Ну, загалом це фантастика, як зробили, тому що, ну, зрозуміло, що тут же ж...
Ну, тут нічого не було, і тут же проблема з тим, що це вікна великі. Це ж не то, що ти її можеш просто прикрити.
Угу.
І, да, от, так хочу сказати, що це зробили дві, ну, загалом то робота 4 осіб. Дві особи прибрали все скло з консерваторії, а дві інші поставили на місце. І це, ну, я кожного дня це бачу, але все ж таки для мене це здивування, що дві особи це все зробили самі.
Ну, це просто фантастика.
2 травня наш університет святкував 105-річчя з дня заснування. І тоді ми, коли зібралися на цій сцені, то був такий дуже емоційний момент, і прийшли всі очільники закладів культури Харкова, бо всі вони наші випускники, і працюють в них всі наші випускники. І коли ми тут зібралися, вікон немає, ну, відповідно, не дуже чисто, а проте побачити одне одного 2 травня, це був дуже такий досвід емоційний. Ми зробили невеликий концерт, і ті люди, які залишалися в Харкові, і вони грали, і грали у тому числі музику українських, ну, дійсно, це зрозуміло, українських композиторів. І з цього моменту ми почали такий процес повернення. І зараз працюємо над цим, щоб він був довгостроковий, щоб справді ми тут працювали і тут були. І ми сподіваємося, що наші студенти зможуть повернутися.
Тут була видана моя книжка про Леоніда Грабовського, українського композитора. Тут була видана фольклорна збірка моя. Тут ноти деякі мої видавалися. Ну, після війни будемо все відновлювати. Спільними зусиллями, я сподіваюся.